Вітаю! Сьогодні ми йдемо в гості до хлопця, який відкрив першу студію звукозапису у Вараші «Респект Rap Records». Вадим сам пише пісні та кладе їх на музику. Хлопець переконаний, що якщо чогось хочеш, то потрібно робити вже і зараз. А справа, яка зроблена з душею, приречена на успіх.
Привіт! Ласкаво просимо на Respect Rap Records, студія звукозапису.
Ну що, як справи, як працює студія, розкажи нам.
Привіт. Загалом справи на студії добре. У нас були вже перші відвідувачі, які могли записати свій власний трек.
Чому саме студія звукозапису та ще й у маленькому місті? Розкажи, як все починалося.
Студія звукозапису, це, по-перше, це була моя мрія ще з дитинства, коли я ще написав свій перший трек, він, як завжди, про шкільне кохання. Ось, і мене, ну, нахлинуло, я почав працювати далі, писав треки. Коли почалася війна, я також не зміг не змовчати. Всі ці переживання, емоції. Я написав такий патрі-, патріотичний трек, він такий трошки позитивному напрямку, щоб люди трішки могли розслабитись. Обов'язково перемога буде за нами.
Серцем віримо в нове літо, силу мордора буде розбито, рани зашито, все відбудовано, рідна земля, рідна мова, де країна без блокпостів, несемо добро, побільше репостів, наматадорили дияволи гості, горіть в пеклі від злості. Кулі летять, та не іграшкові, в небі птахи не природи живої, з неба б'є градом по рідним домівкам, але стихії немає такої. Земля під щитом, з написом воля, калина схилилась, та недоля. Силою нашої немає кордонів, кулак обернулась долоня. Танців на кістках досить, переможемо всю вашу користь. Жовто-блакитний у кожен дворик, де без сирени сидимо за столик. Після грози будуть промені світла, як не крути, Україна єдина, незламна та сильна, красива і вільна. Збудуєм будинки в розбитих містах, мрія буде летіти як птах. Вороги підуть на крах у садах, зло стане порохом вічним віках. Вкрали весну кольором крові, нема вам пробачення, кляті герої. Чекає на вас попіли строй, світ без вас реставруєм. Перемога за нами, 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 тримаємо прапор. Перемога за нами, тримаємо прапор. В кожному домі буде кохання, без хвилювання, без маминих сліз, без туману, де запах пороху за шторами цих завіс. Ми люди, коли любимо, лютий не забудемо, де нове життя піде у танок і настане новий світанок. Де буде тиша рідних земель, біля півострову наш корабель, де береги будуть вірними, ми не застанемо мілини. На очах радість щохвилини будуть лунати хороші новини. Кожна світлина буде живою, а кожна родина буде щасливою. Звуки кожного міста та голос артиста буде про перемогу. Не граємо ролі, а творимо в світі незалежну нашу історію. Художник, де мрій на полотні, з нами правда й ми не одні. Землі не будуть спустошені, імперії будуть розтрощені, не поставить ніхто на коліна. Не руїна моя батьківщина, зросте тут нова калина, не втомлена, козацьким духом наповнена, впевнена та радісна, одягнена у кольорову весну. Тримаємо прапор під небесами, перемога буде за нами. Перемога за нами, тримаємо прапор. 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 Перемога за нами, тримаємо прапор.
Розкажи, будь ласка, як все розпочиналося і хто тобі допомагав реалізувати твій задум?
Для початку я просто взяв, купив собі мікрофон, і з цього все пішло. Мені захотілося зробити вже вдома в себе для початку студії звукозапису. Я почав шукати апаратуру різну, всю професійну. Потім ми зібралися з друзями, кажу, чому б ні? Давайте відкриємо, давай в нашому місті такого немає. І здійснимо мрію так само кожного з нас. Це у нас була команда місцевих виконавців, ми об'єдналися. Перед тим, як шукали приміщення, ми провели благодійний концерт в центрі міста, де збирали кошт, був збір коштів для наших хлопців З С У. Так само зробили свій такий маленький внесок і показали місту, що у нас є хіп-хоп, у нас є культура. Ось, і ми будемо її розвивати. І також ми просто взяли в сторіс, записав в Інстаграм, шукаємо приміщення, через дві години телефонний дзвінок, є приміщення, будь ласка, приходьте, дивіться. Ну ми зразу давайте подивимося, давайте, приїхали, зайшли, все, беремо, нам підходить, все круто. І так само нам сказали, для чого вам приміщення для студії звуку, о, круто.
Потім спільними зусиллями команда, ну, наших виконавців місцевих, ми всі зібралися і стикнулися з, з, по ремонту. Кожен робив вперше щось, малював стіни, клеїв ковролін, там малював вікно, світло так само. Кожен стикнувся вперше, і ці сили ми об'єдналися і зробили такий мінімальний ремонт. І все, і почали провіряти апаратуру. Ну, на ми стикнулися, це звукоізоляція, у нас була така проблема, щоб її достати, ми робили під замовлення, шукали спеціально, хто би міг зробити професійну звукоізоляцію для максимального звуку. І ми знайшли таких, чекали приблизно до місяця часу. І нам зробили, привезли, ми дуже задоволені.
Розкажи, коли вперше на студії вже зазвучала музика, був, можливо, записаний перший пробний трек, коли все запрацювало?
Все запрацювало на моє день народження. Я, я, ми дуже швидко хотіли, хотів, щоб ми встигнули, щоб зробити таке відкриття. Це було вісімнадцятого листопада. Ми все зробили, підключили апаратуру, вже якраз все вчасно прийшло для запису, і тоді вже ми пробували записувати трек. Це було таких пару демок спочатку, але все дуже було круто. Бо, ну, якраз настроїлися, все підключили. І все працює, я був дуже задоволений звуком, що все ми зібрали те, що треба.
Угу. Можна сказати, що ти собі зробив такий подарунок до дня народження.
Так, так. Я мрію втілив життя на, на день народження. Ось так, так.
Скільки тобі років?
двадцять дев'ять.
Спілкуюсь з тобою, дивлюся на обладнання. Розкажи, що це за обладнання і чи дорого воно обійшлося?
Ну, на рахунок обладнання, так, воно коштує немалі гроші, але я, щоб дійти до мрії, поклав трішки зусиль максимально, зосередився на мрії. Прийшлось попрацювати і кожну деталь купляти окремо, наприклад, там мікрофон там купив раз в місяць, і так само кожну деталь я купував окремо. У нас є професійний студійний мікрофон фірми А К Г, студі-, професійна студійна звукоізоляція звуку, звукова карта Focusrite, так само в нас є ламповий підсилювач, через який можна записувати не тільки голос, а підключати інструменти, так само гітари електронні, наприклад, піаніно писати. Ось, далі в нас є студійні монітори ка ер ка Rocket п'ять фірми ка ер ка, американський бренд, професійний.
Чи плануєш ще щось придбати в студію найближчим часом? Що це?
Для початку ми плануємо зробити повністю ізоляцію звуку в кімнаті, щоб звук ніякий не потрапляв лишній і не виходив з цієї кімнати, так само максимально. Зробити підсвітку, так додати кольорових таких стрічок різних, щоб був, щоб кожен зміг, коли хто приходить сюди, зміг налаштувати собі ну, свій улюблений колір і щоб отримати цю домашню атмосферу, щоб не боятися стояти біля мікрофону і більше впевненості. А так загалом все це по декору і дизайну.
Знаю, що ти сам пишеш пісні. Розкажи, про що вони і як все почалося.
Ну, творчий шлях ще, як я казав, розпочався зі школи. Це був клас восьмий дев'ятий. Перші пробували перші треки записувати. Ну, записували ми на диктофон, це все було з самого початку, як все починалось. Потім ми вже ходили на студію, робили виступи різні, тут в місті виступали. Потім я поїхав вчитись у Львів, там пробував себе так само, як виконавець, брав участь у різних батлах. Так само входив в топ п'ять з двадцяти двох чоловік, брав четверте місце на батлі, пам'ятаю, на першому курсі. Виступав у різних клубах по запрошенню і пробував себе в цьому плані. Кожен з нас переживає різні моменти по життю. Всі мої пісні – це мої будні, так само всі мої емоції я передаю в треків, все, що я бачу, що я відчуваю. Ну, коли ми збираємось коло друзів тут на студії, у нас така творча атмосфера, ми приходимо, у нас у мене ідея, давайте, давайте її втілимо, давайте, можливо, запишемо якийсь е, е, трек, який будемо виконувати всі разом, хто тут є. Ми, ми пробуємо в різних стилях себе, не боїмося. Ну, зазвичай, зазвичай мої рими приходять вночі, перед тим, як я лягаю спати, я про щось думаю, потім хоп, підриваюся, беру телефон, нотатки, беру, швидко записую. І потім навіть одна нотатка мене втілює на трек, бо це кожна емоція, якась, якісь там або переживання, або якесь кохання. І це все така емоція сильна, бо кохання – це дуже велика сила. І так само це перший трек про це був.
Чи траплялася з тобою така ситуація, що, можливо, десь в дорозі, в ході якоїсь роботи ти а, щось бачив, зупинявся, все кидав, доставав телефон і нотував перші рядки нового треку?
Так, це було, коли відбулася окупація Херсону. Це були перші дні, коли люди з прапорами просто об'єдналися, вийшли на вулиці. Вони вилазили на ті БТРи, махали прапорами так само. І це мене надихнуло написати трек «Тримаємо прапор» під назвою. Це дуже сильно, у нас незламний народ, незламна нація, нас не зламати, ми обов'язково переможемо. Перемога буде за нами, і кожен у світі буде знати, що ми самий сильний народ в цьому світі.
Приміром, людина хоче записати свій трек, які її послідовні дії, що їй потрібно для цього зробити, куди звернутися, куди зателефонувати, як цей процес відбувається?
Ну, щодо послідовність дій, для початку треба написати текст, текст пісні, підібрати авторський або не авторський фрі-біт просто, одрепетирувати його максимально перед тим, як іти на запис, тому що деколи текст може не співпадати з бітом, так само людина має бути підготовлена. Якщо вона не підготовлена, якщо вона тільки починає, вона може звернутися до нас, ми так само допоможемо, додамо впевненості, скажемо послідовно, що як робити. Якщо захочуть зробити свій авторський мінус, вони так само можуть звернутися, ми це можемо зробити. Також текст, з текстом ми також працюємо, також можемо написати пісню, зробити це під ключ. У нас є команда, є дизайнери, які роблять обложку так само на альбом або на трек. І на рахунок відеомонтажу і відеокліпу ми так само можемо це робити.
Вадим, чи не страшно було у війну відкривати бізнес?
Хочу сказати, що це не було як бізнес-ідея, це було більше як втілення мрії у життя. Так, було не зовсім страшно, але це була мотивація. Коли почалась війна, це була до мене мотивація, треба робити щось і зараз. Друзі, якщо у вас є мрія, не вагайтеся, не відкладайте на завтра, втілюйте її у життя, у вас все вийде.
Часто талановиті люди відмовляються втілювати свої мрії у життя та шукають на то якісь причини. Чи вік не той, чи грошей немає, чи з'являються якісь думки про те, що ой, а що скажуть люди. Що б ти міг їм порекомендувати, які перші кроки потрібно зробити і чому не варто відмовляти у своїй мрії?
Ну, по-перше, кожна мрія повинна жити. Я хочу порадити, щоб кожен не здавався на своєму шляху. Буде багато думок оточуючих людей, які будуть говорити негатив, та в тебе не, не, не вийде, там, не слухайте їх, ідіть тільки вперед, не здавайтесь. По життю трапляється дуже багато перешкод, але кожна перешкода робить нам сильнішим. Якщо вас, ваша справа приносить користь та задоволення людям, вона обов'язково втілиться у життя. Треба мріяти, йти до своєї мрії поетапно, не все зразу, треба працювати над собою. І тільки праця і натхнення, яке у вас всередині, ви мрієте всім серцем, то ви обов'язково дійдете до своєї мети та втілите цю мрію у життя.
Вадиме, дякуємо тобі за розмову, за цю зустріч. Сподіваємося, що наш діалог стане корисним для наших глядачів, і якщо у них є мрії, то вони будуть обов'язково над ними працювати, щоб кожна мрія, кожна ціль була обов'язково здійснена. А вам бажаю успіхів!
Дякую.